Вітаю вас, мої любі малята, хлопчики і дівчата. Запрошую вас на заняття з ліплення. Що за диво, що за диво? Так білесенько, красиво, гарно так. Весь садок вкрив білесенький сніжок. Дива зовсім тут нема. Це в наш сад прийшла, вірно, малята, зима. На картинках ви бачите чудові зображення засніжених дерев. І ми сьогодні з вами постараємось виконати ліплення засніженого дерева. Давайте розглянемо його. Моє засніжене дерево одне, стовбур коричневого кольору, крона дерева білого кольору складається з трьох куль. Під деревом сніг, і навколо дерева теж падає сніг. А для роботи нам сьогодні потрібно взяти шматочок пластиліну білого кольору, шматочок пластиліну коричневого кольору, підкладну дощечку для ліплення, вологі серветки для рук, паперові серветки. І для основи роботи взяти цупкий папір або картон голубого кольору, фіолетового, за вибором, який у вас, діти, є. З голубого аркушу паперу я взяла картон, вирізала як круг. Обвела любий предмет круглий і вирізала за допомогою ножиць. Взяла шматочок коричневого пластиліну і розділила його на чотири частини. Три маленьких одинакових і одну велику. Це буде наше дерево. Розкатала стовпчики, великий стовпчик і три маленьких. І будемо формувати наше дерево. На круглу заготовку я виклала стовпчики, притиснула їх, створюючи стовбур з трьома гілочками. Далі, взявши шматочок білого пластиліну, розділила його на три одинакових шматочки. Із кожного шматочка пластиліну я скатала три кульки. Взяла кульку і притиснула її до однієї з гілочок, розплющуючи її долонею. І такий самий прийом я зробила з двома остальними кульками. Потім беремо серветку, ножиці, перегортаємо і ріжемо на невеличкі смужки.
Потім смужки ріжемо на квадратики. Нарізали ми багато квадратиків із серветки, а тепер беремо і паличкою вдавлюємо наші серветки. І так ми проробляємо із другим кружочком і третім, придавлюючи шматочки серветки. Ось такі пухнасті засніжені дерева в нас получилися. Дітки, у вас все вийде. Це дуже легко. Я взяла ще шматочок пластиліну, розкатала його між долоньками і утворила такий сніжок під деревом. І пальчиком розтягуємо його. Ще прикрасити можна нашу роботу сніжком. Це, дітки, за бажанням. Ось таке, діти, зимове засніжене дерево вийшло у мене. А яке зимове дерево з пластиліну та паперової серветки виліпили ви, діти? Буду чекати роботи з задоволенням. До побачення, мої любі діти! Я думаю, у вас все вдалося. Бажаю вам гарного настрою у роботі!